Привітик! Мене звати Влада, я вітаю вас на своєму каналі. Я досить довго не знімала відео, але от я маю вільний час, гарний experience, про який я б хотіла вам сьогодні розповісти. Історія мого experience у в італійському маленькому театрі почалася ще рік тому, в вересні місяці. Я гуляла з подружкою, француженкою Луїз, <laughs> неймовірна дівчина, і вона мене позвала до... на одну пробу безкоштовну в театрі. Спочатку я гадала не йти, тому що в мене не була гарна італійська, в принципі, як і зараз, але зараз я маю кращий рівень італійської, аніж тоді. А також у мене не було нестабільної роботи, нестабільного заробітку, нестабільного життя взагалом. Але я вирішила, що піду один раз. І це стало початком неймовірного. Перша проба була безкоштовною, я познайомилася з людьми, я не спілкувалася дуже багато, тому що я хвилювалася, і я просто така людина, яка перві дні, а у випадку театра перві півроку не дуже спілкуюся. Перший день, перший вечір, дві години мене надихнули. Мені сказали, що в подальшому я можу займатися кожну, кожного тижня дві години. Тобто в місяць це буде виходить чотири, чотири уроки по два, по дві години, які будуть стоїти мені п'ятдесят євро. На той момент не, не було в мене змоги п'ятдесят євро віддавати на хобі. Це мене дуже засмутило, тому що це моя мрія з дитинства. Театр, музика, гарні люди, і це весело. Я вирішила, окей, цей місяць у мене є п'ятдесят євро, і я йду. Наступного місяця, якщо в мене немає п'ятдесят євро, я залишаюся вдома. Я ні одного разу не пропустила заняття через гроші. Я на, за рік, мабуть, немає п'яти разів, щоб я пропускала заняття. Можливо, чотири. <laughs> Але через обставини, важливі обставини, типу хворобу і роботу. Але у висновку, що я можу сказати, що йдіть, пробуйте. Один місяць, один день, але це треба зробити для вашого серця і душі. В подальшому, як мені здається, що саме театр мене надихнув заробляти більше грошей, йти вперед і бути більше впевненою в собі. Півроку нашого навчання це були уроки навчання нашого, про наше тіло, Movimento, energia, наших емоцій і маленьких деталей, які має знати актор. Великі знання, які для мене були корисними навіть в моєму звичайному житті. Інші півроку ми готувалися до виступу. Точніше, до двох виступів. Перший виступ був восьме березня, яке ми назвали Лотто Марцо. І там я розмовляла українською мовою. Всі розповідали свої монологи. У мене був також мій монолог. Все було про жінку, про фемінізм, про важливість жінки і про її важку долю. Моя ж частина заключалася в розповіді про жінку і війну. Моя маленька, вже четверта година, як сирена гудить. А що, якщо вона буде гудіти, як вчора, цілу добу? Підемо додому.
Amore mio, è già da quattro ore che la sirena suona e se durasse ancora come ieri tutto il giorno? Andiamo a casa.
Піде кішку треба нагодувати та й самим поїсти, а ще у бабусі щось трапилось з телефоном.
Devo dare da mangiare al gatto, pranzare e aiutare la nonna, che ha problemi con il telefono.
А що, якщо прилетить? На той момент я була якраз після волонтерства в українській комуні Кротони. Знаходила багато історій про війну від чоловіків, жінок, дітей, цивільних, військових, про всіх жахливі історії. І переклад... їх перекладали на італійську мову, і був такий стенд, де люди приходили і читали їх. Досить важке для мене завдання, але я справилася, і після такого experience у настав час, коли я ці всі емоції, які були в мені, вони вийшли з мене через мій монолог. Як мені здається, я виступила досить гарно, хоч і забула слова, але я знала, що так буде, тому що це був мій перший, перший виступ за довгий період. Дуже вдячна нашому регіста, нашому майстру Андре Гвіда, тому що він повірив в мене, він сказав «давай». Це його була ідея в першу чергу. І це було просто щось неймовірне, неймовірне. Я була в такому захваті, як ніколи в своєму житті. Потім, після восьмого березня, ми почали готуватися до нашого заключного спектаклю в Кротоне. І коли підходить кінець навчального року, тобто ближче до літа або літом, люди мають показати, що вони навчилися. Танць... Ті, хто танцював, танцюють, співають, співають, а ми, як театр, поставили спектакль.
І ви уявіть, цей спектакль був в Кастелло. Це, цей замок, він був закритий. Закритий вже як три або чотири роки на, реставр... на реставрації, а нам його відкрили. Тобто там зараз є вже екскурсії якісь. Ми мали спектакль на башні в Італії. Отже, три місяці тому Регіста сказав, ми будемо ставити спектакль «La Bisbetica domata Шекспір». Крістіна, Лоредана, Антоніо, Матія, Федеріка і я. Шість людей. Ми не ставили весь спектакль, це був не класичний, це була адаптація до нашого, до наших грошей, до наших, до нашої кількості акторів. Та й, в принципі, це досить довгий спектакль. Він має йти три години, як мінімум, тому що там є п'ять розділів. Отже, наш регіста вирізав ті особливі важливі теми, а все інше ми розповідали, що має, що мало скоїтися, що буде, ну і так. Грали з публікою. Я грала Лученціо, це хлопець, який закоханий в Б'янку,
Signori, è una piccola precisazione. Come sapete, da uno spoiler fatto prima, eh, abbiamo un'attrice ucraina e quindi qualche parola verrà tradotta.
Ditemi, messere, di grazia, è mai possibile che l'amore riesca così d'un subito a preparare di un uomo?
Prebade, prebade, impadronirsi?
Pre- pre- preparate.
Padronirsi?
Impadronirsi di un uomo.
Eh, mio signore.
Oh, Trani, ho visto Coraline labbra muoversi e col suo respiro s'appassionà.
Sta sta, sta, sta. Vi spiego, sedete, sedete.
Farai da padrone, Taranio. Eh, prendi il mio cappello. Buona, buona, buona.
але головною героїнею являється Катерина, яка досить вільна жінка, вона хоче свободи, вона не хоче бути заміжньою, вона, як для всіх, вона типу персонаж Поганий, тому що вона не хоче заміж. Як ми знаємо, Шекспір писав хоч і комедію, але не про жінку, про, про чоловіка. Тому що тоді не було моди, щоб жінка була вільною. Петруччо – це чоловік, чоловік Нобіле, який захотів Катерину, і він її мав приборкати.
Amici, vi ringrazio molto per il disturbo che vi siete preso. So che pensate a pranzare con me in questo giorno. Stessi di partire. Siete, siete stati una buona compagnia. Eh, bicchiere calcio.
Oh, comunque poi fai un po' come ti pare. Io da qui oggi non muovo neanche un passo.
In allegria, e chi non vuole vada ad impiccarsi. Ma la mia Cate ha da venire con me. Chiunque ardisca fermarmi dovrà affrontarmi spada in pugno.
Йому це вийшло. Ну, то він її приборкав в кінці. Досить трагічно в наші часи.
Sì, signori, ho vinto! Ho vinto! L'ho domata! E voi non ci credevate dopo la prima volta che l'avete vista, vero? Cate, mia dolce Cate! Adesso tocca a te!
Комедія стала трагедією. І під кінець ми заключно зробили монолог від, скажімо, одного обличчя, від однієї людини, від однієї жінки, але розповідали ми по колу.
Donna, e anche se vogliamo valer molto, in realtà non vogliamo un bel niente.
Su, su, vermi testardi e incapaci, grande come la vostra.
Дуже хвилювалася, так як перву частину, перву сцену, там, де я Лученціо, мені дали три місяці тому. І я її вчила, вчила, грала, грала, ми її зробили просто ідеальною. А дві сцени, точніше, їх було більше, але під кінець ми вже зрозуміли, що не я, ні інші не зможуть зробити деякі сцени, ну, одну сцену. Ми її просто відрізали, і у мене вийшло іще дві сцени і монолог. Монолог небагато, але я не італійка, мені важко вчити слова, тим паче італійську мову, яка перекладена, перекладена з англійського, англійської мови, написану Шекспіром, тобто це стара мова італійська.
Тобто це була досить важка, е, важкий текст. І останні дві сцени з монологом я вчила останній місяць. І навіть коли я до цього я писала нашому регісті, будь ласочка, скинь, коли ти скинеш сцени, я хвилююся. Він такий, я тебе розумію. Я розумію, що ти дуже хвилюєшся, але повір в себе, ти зможеш. Я змогла. Вже ж я забувала слова, мені повичоркували багато, <laughs> багато слів. Не тільки через те, що я не могла їх вивчити, а і через таймінг. Дуже, дуже рада, що я все ж таки змогла це зробити. Наостанок хочу сказати, що наш спектакль був двічі, субота і неділя, ввечері, і до нас прийшло загалом дев'яносто шість людей. І найприємніше з того, зараз я працюю камер'єра, це офіціантка в одному кафе, і мене там впізнають вже не один, не два, а цілих три людини впізнали мене як актрису. І це дуже приємно, тому що я багато зробила для цього, і в першу чергу я це зробила для себе. В, в, в наступну чергу я це зробила для себе маленької. І я бажаю вам розкривати свої, свою душу, своє серце, відкривати нові горизонти, любити себе, любити ваших рідних і цінити всі моменти нашого життя. Тому що в театрі були як гарні моменти, так і не дуже. Кожен день, кожен вечір по дві і більше години зустрічалися. До речі, хочу додати, що а, останній місяць, коли ми мали інтенсивні заняття, ми не платили додаткові гроші. Це коштувало того. Це всі гроші, весь час, всі нерви, всі переживання, вони коштували того, що зараз я відчуваю. І я дуже вдячна всім, всім моїм друзям, всім моїм знайомим, публіці, яка була і дивилася нас, мамі, таті, <laughs> всім, всім дякую. Люблю вас. А ще хочу подякувати моїй двоюрідній сестричці Ксюші, яка зняла багато відео з, з нашої вистави, і яка потім пустила сльозку.
Мені дуже приємно. Я вам дякую. Дякую за проведений час і за те, що вислухали <laughs> мою таку історію. Гарного вам дня. Я вас люблю.
Secondo giorno di spettacolo, uh, è ultimo.
Ну, очі вроді нормально получилися. Можна заплести собі колосочки, того що буде вітер. Він був вчора. Е, всі волоси були розтрьопані, некрасиві фотки получились там, м, отак. Но нічого страшного.
Ah, sul tappeto. La
Io sempre. Mi sono portato due bottiglie per fare. <laughs>
<laughs> I maracas.
Fastidio mi indispone è il fatto che lui mi impone tutto questo con l'aria di chi vuole solo fare del mio bene personale, come se col mangiare e col bere dagli uomini non fu forse per alleviare la mente dagli studi quotidiani? Ebbene.
Eh no, appunto, mi devi capire prima più o meno. Alla